Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми з вами поговоримо про підщепу яблуні 54-118. Нашим експертом сьогодні є Володимир Павлович Майборода, кандидат наук, доцент.
Доброго здоров'я! Слава Україні!
Героям слава! Володимир Павлович, ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про підщепи яблуні і вирішили з вами все ж таки розпочати даний блок з 54-118. Давайте почнемо з того, що розглянемо, яка є власне класифікація підщеп яблуні, і поговоримо про силу росту.
О, дуже добре. Що саме, я так само вважаю, що з цього питання і треба починати розмову взагалі про підщепи. Ми знаємо, що всі підщепи, клонові підщепи яблуні, або ще їх називають вегетативно розмножувані підщепи, вони походять від яблуні низької або малюс поміла. Цей вид поділяється на підвиди. Це підвид малюс парадізіака, тобто яблуня карликова, парадиска в простонароді. До них відносяться підщепи суперкарликові, карликові, напівкарликові. А вже підщепи середньорослі, сильнорослі, то відносяться до іншого підвиду яблуні малюс поміла, малюс дусена.
Які підщепи за силою росту на сьогоднішній день є затребувані у виробництві, у садівництві промисловому?
Так, тут також треба розрізняти дуже правильно промислове садівництво і садівництво присадибне. І для різної цілі призначені різні підщепи.
Ну, давайте так, щоб нашим глядачам було зрозуміло, які підщепи ви рекомендуєте для присадибного садівництва, які підщепи рекомендуєте для професійного садівництва?
Чим відрізняються підходи до промислового садівництва і до присадибного садівництва? Промислове садівництво – це, як правило, дотримання 100% технології, тобто технологічність виконання всіх операцій. У присадибному садівництві все більш спрощено. Люди звикли як? Посадив, забув, до осені <laughs> прийшов, зняв врожай, якщо він там ще залишився. Так?
Тобто, виходячи з цього, ми можемо зробити такий висновок, що нам для присадибного садівництва варто рекомендувати підщепи, які є менш вимогливі до технологій і більш витриваліші до недотримування технологій, так?
Так. Саме так, саме так.
І яку підщепу ми можемо запропонувати для присадибного садівництва?
Ту підщепу, яка би була більш стресостійка і більш адаптивна до таких різних умов вирощування. А такими є все-таки підщепи Або середньорослі, або напівкарликові. Тобто, якщо хочемо нижчу силу росту, то може бути напівкарликова. А якщо нас це не дуже турбує, а більше хочеться, щоб дерево вижило і дало врожай, то тоді все-таки середньоросла підщепа. У таких середньорослих підщеп більш розвинена коренева система, а значить, вона буде забезпечувати рослину краще усім необхідним. І воду рослина достане з глибших шарів, і поживу для дерева, і від забур'яненості менше буде страждати, ніж це підщепа карликова, в якої коренева система розташована в поверхневому шарі ґрунту, а звідси всі вже негаразди, які дерево супроводжували би у приватному садівництві. А у промисловому садівництві ці всі нюанси щодо карликових підщеп, вони регулюються вже технологічно.
Варто сказати про те, що насадження на карликових підщепах не може бути без поливу раз і без довічної індивідуальної опори для дерева два.
Тільки так. Тільки так, тільки так в карликові підщепи в промисловому саду обов'язково мають бути на зрошенні і обов'язково з стаціонарною довговічною підпорою, яка би не лише утримувала дерево, а забезпечила його прямостоячість, що важливо для нормального розвитку габітусу крони, і утримання дерева, яке навантажене врожаєм великим. Оскільки карликова підщепа має кореневу систему в шарі ґрунту до 50 см, а 80% основної кореневої системи з вбирною здатністю у нас взагалі у карликових підщеп розміщено в шарі ґрунту 20 см, 20-25 см. Через те вона і піддається більше впливу несприятливим умовам. Якщо ми говоримо сьогодні про підщепу 54-118, то чим вона приваблива для приватного садівництва саме? Те, що вона має середню силу росту, це за даними виробників цієї підщепи. Але, що хочу ще зауважити, в кожних умовах, в різних умовах ґрунтово-кліматичних, підщепа може себе по-різному вести за силою росту. Тобто в більш сприятливих умовах вона може набувати більшої інтенсивності росту, а в менш сприятливих вона може бути навіть на порядок нижчої сили росту. І це ми бачимо за дослідженнями Івана Петровича Гулька, що в умовах Інституту садівництва <clears throat> підщепа 54-118 ним класифікована як напівкарликова підщепа. А натомість, за дослідженнями в Сполучених Штатах Америки, підщепу вважається взагалі сильно рослою 54-118. Тобто ми бачимо, що від умов вирощування сила росту може коригуватися.
Володимир Павлович, як підщепа 54-118, як вона, власне, виглядає, які в неї морфологічні ознаки? То розкажіть нам, будь ласка, про це.
Підщепу 54-118 дуже легко відрізнити від інших підщеп. Які головні ознаки властиві саме цій підщепі? Це антоціанове забарвлення всіх її частин, від листків до кори, деревини і квітів. До речі, вона досить гарна сама рослина, навіть для оздоблення присадибного господарства. Коли ви не хочете яблука, але щоб гарно цвіло, то дуже гарний цвіт, гарний рожевий цвіт.
Вона має гарний рожевий цвіт і рясний цвіт.
Да. А потім, після того, як зав'язалися плоди на самій підщепі, то це такі маленькі червоненькі яблучка, які ще райками дехто називає. Да? Головною відмінністю 54-118 від інших підщеп цієї серії, серії червонолисних підщеп Будоговського, є те, що в неї червона навіть деревина. Бо інша підщепа 57-490, теж середньоросла, вона має білувату вже деревину, 62-396 рожеву, а 54-118 таку червонясту навіть деревину. Тобто її дуже легко відрізнити від підщепи. Вона досить рано починає вегетацію. Мабуть, чи не найраніше з усіх підщеп. Це припадає десь на середину квітня і до середини травня вже підщепи в маточнику вже розвинулися, правда? Ці підщепи мають компактні кущі у маточнику, досить високі пагони, які по відростанню, досить гарно укорінюються, формує мичкувату кореневу систему на всю глибину шару, яким ви підгортаєте підщепи, да, валка.
Валка.
І в подальшому Це дає змогу формувати значну масу кореневої системи, яка ж до того ж є ж і морозостійкою.
І я ще хочу додати, що вона є прямостоячою, вона є такою стрункою, і за рахунок того, що в ній є дуже велика кількість відсадків, маточний кущ дає, вона, в принципі, не буває дуже товстого діаметру.
Стрункою. Так.
Вона плюс-мінус там 0,7-0,9, і відібрати на зимове щеплення велику кількість, це вже така достатньо складна. Або треба першопочатково вже весною проріджувати маточний кущ, якщо вам необхідно на зимове щеплення мати підщепу, або вона більше використовується все ж таки для окулірування.
Да, саме так. Так, саме так, що якщо планується використовувати підщепу для зимового щеплення, то таки її треба більше регулювати навантаження маточного куща, <clears throat> проріджувати, <clears throat> видаляти зайві пагони.
Навантаження маточного куща
Початок відростання, ну, це взагалі властиво всім клоновим підщепам маточнику. Найперше пробуджуються найповніші бруньки, які є на голові маточного куща. І щоб потім це не спричинило переростанню відсадків, то ці перші доцільно було б скошувати, да, формувати додаткову кількість відсадків і підгортати.
підрізається.
Чим підгортати у маточнику, якщо говорити про це, то тут немає взагалі різниці, чим підгортати. Що у вас є, якщо це ґрунт ділянки, можна і ним. Краще, звичайно, це субстрати, які мають вищу водоутримуючу здатність, повітряпроникність, так ще краще формується коренева система.
Ну, але я думаю, що тут ще варто зауважити, що 54-118 вона надзвичайно гарно укорінюється. Просто надзвичайно гарно укорінюється. Якщо, для прикладу, там, коли ви вирощуєте дев'ятку, так, то на ній може бути 10, 15, 20 коренів, а коли ви вирощуєте 54-118, то на ній 300 коренів.
Так.
І так, вони можуть бути там не дуже довгі, але вони дають таку гарну, потужну мичку.
Потужну мичку. І до того ж, порівняно нетривалий термін від початку підгортання і до отримання перших коренів.
Пам'ятаю, колись робили такий аналіз, то на 27-28 день після підгортання підщепа 54-118 дає перші свої бугорки, з яких далі йде коріння. І вже десь на 30-й день ти можеш побачити перші сантиметри білого коріння.
Да, яке є ще до того ж і морозостійким, що мінус 16 градусів температура в ґрунті, ця підщепа дуже гарно витримує таке зниження температури. Інший нюанс цієї підщепи, Це посухостійкість. Якщо говоримо про підщепу з її класу, тобто середньорослих підщеп ММ106, то вона 54-118 більш посухостійка за ММ106. <clears throat> Хоч оце ще одна її додаткова ознака для присадибного господарства, що не завжди в присадибному господарстві вологозабезпечення може бути оптимізоване.
Ну, ми з вами вже декілька разів протягом цього відео сказали про те, що 54-118 варто використовувати для присадибного господарювання. А чи є насадження промислові на цій підщепі?
Так, є сади на цій підщепі, як на етапі вивчення, таких наукові насадження, так і промислові. Ну, зокрема, Інститут садівництва, який, власне, є підтримувачем цієї підщепи, згідно реєстру виробників і власників рослин. Це Мліївська дослідна станція садівництва, це Подільська дослідна станція садівництва, в Уманському національному університеті садівництва також є насадження сорт Флоріна на 54-118 різних конструкцій, як від вісоподібних крон, так і до нової модної зараз типу конструкції насаджень бібал. І ця підщепа себе показує, що вона гарно навантажується врожаєм, гарно його тримає. За нормального догляду підщепа високоврожайна, на рівні ММ106, в деяких місцях їх навіть краще. Ну, показник такий, рівень врожаю на 1 метр, на кубічний метр листкової поверхні. То 54-118 це на 1 кубічний метр листкової поверхні 1,6 кг плодів припадає.
При вирощуванні садивного матеріалу, конкретно підщеп, ураженість шкідниками вона є мінімальна. Найгрізніший і найпопулярніший шкідник в маточнику – це попелиця, різні види попелиці. І якщо там з зеленими попелицями, з яблуневими попелицями боротися просто, то останніми роками нам дуже дошкуляє кров'яна попелиця. Наскільки підщепа 54-118 уражується цим шкідником?
Як і будь-яка рослина, для 54-118 сисні і гризучі шкідники, вони ж наносять шкоду. Але конкретно для цієї підщепи вона все-таки має більшу стійкість до шкідників, саме до шкідників. За кров'яну попелицю я тобі нічого не скажу.
<laughs> Такі оставимо.
А чому не скажу, бо <laughs> все-таки порівняно з дев'яткою на 54-118 кров'яної попелиці помічено не було. Так? Це хіба що внаслідок значного заселення кров'яною попелицею оточених, близько розміщених насаджень, то може кров'яна попелиця завітати і в сад на 54-118. Но це залежить від агронома.
Володимир Павлович, ну ми знаємо про те, що висотою окулірування ми можемо впливати на силу росту майбутнього саджанця, майбутнього дерева. Яка має бути висота окулірування для того, щоб понизити або покращити силу росту?
Ну, саме цей агрозахід, він досить корисним є для будь-яких підщеп, оскільки вирощуємо ми сорти різної сили росту. Звичайно, <clears throat> підбираючи висоту окулірування, можна тримати сусідні дерева в однакових параметрах. Наприклад, ви хочете сильнорослий сорт Флоріна прищепити на 54-118, це гіпотетично дасть вам велике дерево, бо середньоросла підщепа, сильнорослий сорт, це значить велике дерево.
І сильно рослий сорт.
А чи можна зменшити силу росту? Можна. Провести окулірування на висоті 40-50 см, а 54-118 дозволяє легко зробити окулірування на значній висоті. Так? І збільшенням частки підщепи в структурі дерева ми можемо стримати розвиток взагалі сорту, щепленого на цій підщепі. А якщо це середньорослий сорт, то тоді можна знижити висоту окулірування там, на висоті 20 см. Якщо це <clears throat> карликовий сорт, то так само можна 15-20, а можна навіть біля кореневої шийки провести окулірування. Таким чином, ну, це завдання для науковців, саме це питання конкретно дослідити і вивести конкретну сортову технологію. Але сам факт такий є. Висотою окулірування можна регулювати габітус крони дерева.
А як щодо розташування в ґрунті, наскільки міцно коренева система даної підщепи тримає рослину?
Ну, досить гарно тримає, бо тому що вона належить, знову-таки, середньоросла, які заявляють виробники, і підщепа. Так? Тобто в неї коренева система досить поширена, розвинена. І взагалі опора для дерев на 54-118 потрібна лише в початковому етапі росту рослини.
Перших 2 роки.
Ну, поки рослина укоріниться. А далі вона здатна себе тримати. Але якщо ви хочете навантажити дерево значним врожаєм, от та сама конструкція Бібаум, яка має два провідники, які, до речі, знову гармонізують ріст дерева, вони розподіляють цей ріст на два провідники, то конструкція Бібаум буде сприяти навантаженню врожаєм. А це збільшить шанси рослини до того, що вона може впасти під вагою врожаю. Через те для таких конструкцій саду все-таки опора індивідуальна потрібна впродовж всього існування саду. І знову таки, це для промислового саду. А для присадибного саду, коли формується, як правило, дерево з розрідженою ярусною кроною чи вісоподібною, то опора оце доцільна лише в перші роки під час укорінення рослин.
Володимир Павлович, я вам дякую за такий детальний розбір підщепи 54-118. І глядачі, якщо у вас залишилися ще якісь питання, то ви, будь ласка, пишіть їх в коментарях під відео, і Володимир Павлович додатково дасть відповіді на всі питання, які вас ще цікавлять. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.
А я дякую Олі Сергіївні, що вона задавала правильні запитання, на які мені було легко на них відповідати.